Як збити температуру без таблеток? Якщо у вас простуда, то організм піднімає температуру, щоб активізувалися речовини, які поборють віруси чи бактерії. Тому до 38 збивати не потрібно. А віщо вже небезпечно, можуть утворюватись стромби і будуть ускладнення. Без таблеток, перше, це багато пити рідини, щоб вимивати токсини. Друге розтирати руки і ноги, щоб не було спазму судин, коли знобить, щоб працював периферичний кровообіг. Третє обтирання теплою водою. Мокра поверхня віддає в 7 разів більше тепла, ніж суха. Можна холодний вологий рушник на лоба чи на шию під потилицю. Горілка, оцет, воно смоктується через кіру, і робить ще гірше. Лід викликає спазм судина, внутрішня температура все одно висока. Думаю, якщо температура не паде, треба нестероїдні протизапальні препарати типу губрофена, то чи рядувати з парацетамолом, можна додати ножку по внутрішньому язеву. гормони, щоб подавити катехоламіни. Головне не тримати дитину з високою температурою вдома без нагляду лікаря, бо в дітей недорозвинутий, це терморегуляція, температура може легко піти за 40, а білок денатурується при 42 градусах. Тому самолікування себе чи рідних не дуже краще довіритись сімейному та педіатру. Слава Україні!